Чемпіонат світу з футболу набирає обертів. Команди ще вирішують завдання у групах, але дехто вже спакував валізи. Серед них чинні чемпіони іспанці і переможці відбору на мундіаль в українській групі збірна Англії. Усе має свій початок і свій кінець. Цю істину підтвердили іспанці, чинні чемпіони світу, які склали свої повноваження ще до завершення групового турніру. Саме цей факт може викликати подив. Те, що чемпіон буде новий, стало зрозуміло вже після ганебного старту «Червоної фурії». У матчі з голландцями Іспанія пропустила м'ячів більше, ніж на чемпіонаті світу дві тисячі десять і Євро дві тисячі дванадцять разом. Після один п'ять з голландцями прийшла черга нуль два від Чилі. Епоха тікі-такі пішла в історію.
Все от них ожидали, там всех ставили фавориты, ну, не знаю, даже трудно что-то анализировать, там, наверное, они сами не могут понять, что происходит. Ну, я думаю, больше, наверное, если усталость, то психологическая, может быть. Потому что они отдали, наверное, много эмоций, и как бы от них много ожидали, и так получилось, что так как получилось.
Який зиск від завчасного виліту іспанців з турніру має збірна України? За бажанням його можна знайти, бо ж вони разом з підопічними Фоменка потрапили до однієї відбірної групи на Євро дві тисячі шістнадцять.
Это еще это очень все не скоро будет, и, наверное, на это смотреть, на эти проигрыши не надо. Надо... Испания это будет всегда Испания, думаю, они сделают выводы, и у них все в порядке будет. Футболисты достаточно хорошие собраны там и, ну, мирового уровня, да. Я думаю, это все, наверное, ну, какая-то случайность, может, не знаю.
Не менш гучною несподіванкою турніру є завчасний виліт Англії, яка виграла відбір на бразильський мундіаль у групі з українцями. Навряд чи Руні тішить його перший гол на чемпіонатах світу, бо ж він може бути останнім. Уругвай та Італія закономірно переграли англійців. Показово, що останню надію залишитися у Бразилії в якості учасників відібрала у трьох левів скромна на перший погляд Коста-Ріка, яка змусила капітулювати Італію. І наостанок про Францію, яка декласувала у плей-офф мундіалю Україну. Команда Дешама після яскравих перемог над Гондурасом та швейцарцями із загальним рахунком вісім один демонструє обґрунтованість зазіхань на Кубок світу. Руслан Свірін, телеканал Київ.